Сьогодні покажу, як приготувати найсоковитіші рибні котлети. Мені знадобиться філе будь-якої риби без кісточок, його потрібно перекрутити на м'ясорубці. В окрему миску я висипаю готові паніровочні сухарі і заливаю їх молочком. Залишаю на декілька хвилин, щоб сухарі набухли. А тим часом на сковорідці у мене вже обсмажується цибулька, її потрібно міленько нарізати і обсмажити до золотистості. До фаршу додаю яєчко, солю, перчу і додаю паприку. До речі, копчена паприка повністю забирає смак і запах риби. Обов'язково додаю коріандр. Тепер черга обсмаженої цибульки і сухарів. Тільки подивіться, як за цей час вони набухли. Це все потрібно гарно перемішати до однорідної маси. Із цієї маси я буду формувати котлетки. Кожну котлетку обвалюю в паніровочних сухарях. В принципі, цього можна не робити, але якщо полюбляєте корочку, обов'язково зробіть. І обсмажую на розігрітій сковорідці з двох сторін до золотистої скоринки на середньому вогні. Бажаю смачного!